Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Ер Еф Ем за сприяння Міжнародного благодійного фонду «В ім'я Покрову Пресвятої Богородиці» представляють Православний календар на дев'яте липня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко. За режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. дев'ятого липня виповнюється сорок п'ять років від єпископської хіротонії предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Київського та усієї України Володимира. Саме цей день знаменував початок його святительського служіння. Тож усі ми маємо чудову нагоду подумки привітати блаженнішого, підносячи за нього щирі молитви Богові. Нехай Господь і надалі благословлятиме предстоятеля своєю ласкою, благодаттю, духовним і тілесним здоров'ям. У цей день пропонуємо вам слово блаженнішого митрополита Володимира, в якому він розмірковує над головним питанням сенсу людського буття. І нехай це слово буде почуте кожним з нас.
Господь Ісус Христос говорить, яка користь людині, якщо вона здобуде увесь світ, а душу свою занепастить? Чи повинні ми ризикувати втратою чогось, що цінніше всього світу? Є різні види занепокоєння. Одне про тимчасове, інше про вічне, одне про тіло, інше про душу. На жаль, людина в цьому житті під впливом цього світу схильна занадто піклуватись про тимчасове, але дуже замало про вічне. Але Господь закликає нас до навернення, до розкаяння, до принесення достойного плоду в розкаянні. І якщо людина кається і приносить у цьому достойний плід, тоді, згідно словам Христа Спасителя, вона успадковує не п'ятдесят або сімдесят або дев'яносто років благополуччя, а цілу вічність у світі, який набагато краще цього.
В цей день православні вшановують визначну святиню Тихвінську чудотворну ікону Божої Матері. Вона уславилася благодатною допомогою, яку отримують біля неї віруючі, починаючи від чотирнадцятого століття. Церковне передання відносить її до ікон, написаних святим апостолом і євангелістом Лукою. У чотирнадцятому столітті, за сімдесят років до захоплення Константинополя турками, ікона дивовижним чином зникла з тамтешнього Влахернського храму і в осяйному світлі з'явилася над водами Ладозького озера поблизу міста Тихвин. На місці з'явлення ікони збудували Успенський храм, а згодом при ньому влаштували чоловічий монастир. У тисяча шістсот тринадцятому-чотирнадцятому роках шведські війська, що захопили Новгород, кілька разів намагалися знищити обитель, але чудесним заступництвом Божої Матері її було врятовано.
Нечисленні захисники успішно відбивали атаки шведів, котрі бачили численне небесне воїнство і панічно тікали. Вже під час Великої Вітчизняної німецькі окупанти вивезли ікону спершу до Пскову, а потім до Риги. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році єпископ Ризький Іоанн, рятуючи святиню від наруги фашистів, вивіз її спершу до Європи, а згодом до Америки, заповівши по своїй смерті повернути образ Цариці Небесної до Росії за умови, що там буде відновлено Тихвінський монастир. двадцять третього червня дві тисячі четвертого року чудотворну ікону було урочисто доставлено до відновленої Тихвінської обителі. Шановні брати і сестри, ще одне дитяче життя може бути врятоване зусиллями нашої радіогромади. Владик Таран, який потребує операції по видаленню пухлини, вірить в людське милосердя та чекає на руку допомоги. Для усіх небайдужих телефон нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. Повторюю, нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. І нехай Бог поблагословить кожну живу душу миром, радістю та любов'ю. нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. Ви слухали православний календар за дев'яте липня. Хочу нагадати, що також в цей день ми прославляємо святителя Діонісія архієпископа Суздальського, преподобного Іоанна єпископа Готського і згадуємо знайдення мощей преподобного Тихона Костромського. Тож, якщо ваші імена співпадають з іменами цих святих, у вас є чудова нагода відсвяткувати День Ангела. Христос посеред нас!